сорок вісім лотів картини з символікою України були розіграні сьогодні, дев'ятого листопада, в Домі української культури під час відкритого благодійного аукціону «Україна очима дітей». На картині діти намалювали найбільшу кількість символів України.
Це був рекорд України, написаний дітьми. чотириста дванадцять дітей долучилися до написання цієї великої картини. Рекорд встановили до тридцятиріччя Дня Незалежності України.
Житомир, новый национальный рекорд.
Житомир – новий національний рекорд. Найбільша кількість символів України на картині, намальованій дітьми – двісті сімдесят сім.
Пані та панове, лот номер один. Картина «Квітуча Україна». Стартова ціна тисяча гривень.
Цю картину придбала житомирянка Людмила Білоус.
тисяча сімсот гривень раз, тисяча сімсот гривень два, тисяча сімсот гривень три. Продано номеру сімнадцять.
Ця картина буде у нас на підприємстві, на комунальному підприємстві, де К Т П нуль шість двадцять вісім Житомирської міської ради. Ми обов'язково її зробимо для відкритого доступу, і всі, хто буде до нас приходити, всі побачать цю чудову картину.
Благодійний мистецький аукціон проводився у Житомирі вперше.
Це дуже важливо показати, що в такий час ми можемо теж мистецтвом, культурою допомагати. Всі зібрані кошти, сто відсотків ми віддамо на потреби дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
Під час аукціону зібрали майже сто сорок тисяч гривень. Гроші, які сьогодні зберуться з аукціону, куди ви витратите?
Вони витратяться на потреби наших військовослужбовців, на закупівлю дронів, тепловізори, зима йде, наприклад, напевно, для, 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 тільки для захисту нас і населення підуть ці кошти для потреб дев'яносто п'ятої.
Антоніна Тугас, Олексій Чірко. Новини на Суспільному.